Фантастична pet-friendly в нас історія сьогодні, бо це, що трапилось, це Перший міський, мене звати Олена Концевич. Ми сьогодні будемо говорити про тих і для тих, хто має домашніх улюбленців, а конкретніше собак. Ми зараз знаходимося в Стамбульському парку, і ось тут ще донедавна була собача площадка. Тому що якщо пройтись просто по парку, люди, звичайно ж, гуляють своїми улюбленцями і, звичайно ж, за ними прибирають, хоча і не завжди. Але тут було конкретне місце, куди можна прийти з собакою погуляти і вигуляти ДДД. Ключове слово донедавна, тому що вона зачинена. І всім по барабану. Але ми люди вперті. Вирішили залізти і подивитися, а що ж таке заважало нашим комунальникам і департаменту з благоустрою міста, в тому числі, відкрити місце, аби люди могли сюди приходити зі своїми собаками. Що ж їм так собаки заважали? Ну от зайшли ми. Одразу. Кульки, купа сміття і якась напівзавалена халупа. Що тут було, ми не знаємо, але те, що там валяється купа шприців і пляшок, це факт. А далі мені доведеться ось так. Ось, будь ласка. Супер собаче місце. Фантастичне просто. Пластянки, сміттячко, сміттячко. Там якась будівля, яка завалилася. Тут виставка порожніх пляшок на паркані. Тут порожні пляшечки. Сміття, кульки. Для собак, значить, в нас місць нема по Одесі. Зате є місця для алкоголіків. Купа битого скла. Нащо прибирати? Реально? Ну, нащо прибирати, якщо можна просто тут влаштувати питомник для бомжів, які тут будуть розпивати спиртне. А крім звалища порожніх пляшок і місце пікніків для бомжів, знайдено нічого не було. А це свідчить про те, що в нас красиво квіточки, знову ж таки, можуть садити тільки на біржовій площі, куди ходять наші можновладці засідати на сесії і виділяти мільйони і мільйони і мільйони з бюджету на різну фігню. Людям з собаками в нас не раді, очевидно, тому що крихітне місце в самому низу Стамбульського парку можна було би відкрити, підмести просто пляшки і пустити сюди людей з собаками. Ще раз, пане Шонія, КП «Сервісний центр», я думаю, що це мала б бути ваша вотчина. А пане Корольов, Приморська райадміністрація, теж ось вам, будь ласка, не початий край роботи. Пане Труханов, все в нас хорошо ж в місті, правильно?
Ось. Ну і, безперечно, департамент екології сюди ж, тому що ніхто не прибирає. Закрили та й закрили, і до свідос. Ну і департамент благоустрою міста, безперечно, пане Ільїн. Це не благоустрій. Давайте, будь ласка, відкриємо для людей, які мають улюбленців, щоб вони сюди ходили, відпочивали з ними. Тому що ми розуміємо, що в парках це добре, але в парках не завжди з собакою нормально погуляєш, вона повинна побігати, вона повинна... Ну, не тільки ж на біржевій людям жити. Давайте люди ще будуть жити, в принципі, в решті Одеси, бажано з комфортом. Ми б дуже цього хотіли, ми постараємося за цим простежити. Ой, господи! А ви, дорогі одесити, гості міста, тримайтеся. Якщо ви знаєте, що не в порядку, це, до речі, ми на скаргу одеситів сюди прийшли. Пишіть нам в коментарі, побачимось на першому міському. Мене звати Олена Концевич. Бережіть себе, бережіть ваших собак. Вигулювати собак заборонено, штраф. Вам би тільки штрафи дерти з людей. А де вигулювати собак, якщо ось 2 метри, собача площадка закрита? Давайте всі ці люди будуть ходити своїми собаками на біржеву. А? Як ідея? Мені подобається.